Яка вона, сучасна читанка? Звісно, така, що заохочує школярів читати і думати. Видавництво «Літера ЛТД» пропонує вашій увазі читанку для першого класу, яка не залишить байдужими ані дітей, ані дорослих. Це перша читанка із серії «Коло читання» з Котозавриком, наскрізного персонажа, який зростатиме разом із дітками з першого до четвертого класу. Упорядниці першого кола читання. Таня Стус, письменниця, літературознавиця, засновиця і керівниця проєкту «Барабука», громадська активістка промоції дитячого читання та очільниця освітнього руху «Живі письменники». Людмила Ковальова, вчителька-методистка вищої категорії, педагогиня початкової освіти з тридцятирічним стажем. Олена Іщенко, авторка підручників і посібників з української мови та читання, інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для перших-четвертих класів НУШ у видавництві «Літера ЛТД», учителька вищої категорії. То що ж особливого в нашій читанці? По-перше, збалансоване групування художніх творів сучасних українських авторів і класиків вітчизняної та зарубіжної дитячої літератури. По-друге, тематичний підхід. дванадцять тем читанки чудово синхронізуються з темами інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Наведемо пару прикладів. Опановуючи тему «Я у школі», першокласники дізнаються, як кошеня Кузь уперше збиралося до школи. Чому в песика Гаврика виникли проблеми на уроці в школі їздових собак? Чи завжди добре бути непосидючим? Усього в цій темі сім творів. Читаючи твори теми «Я, ти, ми», першокласники, з-поміж іншого, пересвідчаться, що люди бувають різними. Познайомляться з лісовими мешканцями, декотрі з яких ведуть нічне життя, відчують тепло маминих долонь, відвідують квартиру близнюків-бешкетників та дізнаються разом із мишеням Тімом, чому не можна говорити неправду. Ну що, уже зацікавилися? Далі в читанці ще десять тем, які мотивуватимуть дітей до читання й слухання, а й спонукатимуть міркувати, обговорювати, творити, рефлексувати. Адже до кожного художнього тексту укладачки подали цікаві запитання та завдання, які під силу виконати шести-семирічним діткам.
По-третє, методичний супровід читанки – ще одна особливість нашого видання. Окрім системи завдань і запитань, уміщених у читанці, упорядниці створили окремий додаток з методичними рекомендаціями, які стануть опорою для вчителів під час підготовки до уроків або для батьків, які разом із дітьми опановуватимуть матеріали книжки. Завантажити методичний супровід можна на нашому сайті. І наостанок, наша читанка – це скарбниця життєствердності, домінантної емоційної лінії, яка є наскрізною для всієї серії. Наші укладачки чудово усвідомлюють, що в часи надлюдських випробувань війною надзвичайно важливо повернути українським дітям відчуття спокою, упевненості в собі та своїх силах. На початку книжки пропонуємо дітям прочитати твір відомої дитячої психологині Світлани Ройз, у якому авторка пропонує юним читачам уявити себе драконом, урівноваженим, збалансованим емоційно, з міцною опорою в житті. Маєте ще сумніви? Переглядайте демоверсію видання та переконуйтеся, що наша читанка «Перше коло читання з Котозавриком» – найліпше сучасне видання для читання в школі та вдома. Обирайте якість, досвід та інновації. Обирайте видавництво «Літера ел те де».